Сьогодні ми розглянемо правильні методи прийому препарату левотироксину, еутироксу чи L-тироксину, ґрунтуючись на частих питаннях наших пацієнтів. Як же правильно приймати препарат? Левотироксин слід приймати вранці за тридцять або шістдесят хвилин до прийому їжі, запиваючи невеликою кількістю води. Однієї склянки води буде достатньо. Найкраще це робити приблизно в один той самий час кожного ранку. Чому ж вранці та виключно натще? Здорова щитоподібна залоза виробляє гормони виключно вранці. Приймаючи левотироксин вранці, ми наслідуємо цей природній ритм, забезпечуючи найбільш ефективне всмоктування та дію препарату. Які ж є помилки в прийомі даних препаратів? Якщо приймати левотироксин і запивати його молоком, чаєм, кавою або соком і не витримувати інтервалу до прийому їжі тридцять або шістдесят хвилин, ви порушуєте всмоктування препарату і не отримаєте потрібну вам дозу. Графік прийому препарату. Незважаючи на важливість ранкового прийому препарату, не варто рано прокидатися заради того, щоб прийняти препарат. Здоровий сон також дуже важливий для вашого благополуччя. Якщо ваш графік змінюється, краще прийняти препарат пізніше, аніж не прийняти зовсім. Притримуйтесь рекомендацій та будьте здорові!